Знову покажу водойму свою. Вона вже тут місяць, мабуть, уже вода. Буквально через тиждень, як зробив його, плівка десь, мабуть, прорвалась і проходила вода, падав рівень. Прийшлось покласти ще одну плівку, так що наступного разу, коли буду робити такого типу басейн, то плівку буду вдвоє ложити сразу. Цю плівку теж поклав на 200 мікронів. Та була, правда, 150, але чорна, мабуть, вода краще прогрівалася, чорну не знайшов таку потрібної ширини. От. Тепер вроді би вода стоїть на місці. Так мені здається, по рівню, що поки що трошки зробив, щоб протікало, тому що, по суті, за якісь там, ну, випаровується вода і треба поповнювати. Але по великому рахунку аерація у мене стоїть, перекачує, з дна бере через фільтр такий з москітної сітки. З дна бере, перекачує помпа і трошки аерацію проводить, збагачує киснем. От. І що саме цікаве, що я якось ніколи не наблюдав, що в воді є то, що для чого я вносив перегній, тому що щоб розвивався зоопланктон. Так я прочитав, так мені порадили. От, і я, в принципі, їх ніколи не спостерігав так у водоймах. От, з якої я навіть брав воду з природньої водойми, взяв води, сюди 20 літрів залив. Ця вода в мене набирається з свердловини, а то я взяв 20 літрів, щоб мені сказали, щоб занести сюди зоопланктон. От, і щоб вони розвивались. Вніс їм перегній, створив відповідні умови, і вони тепер почали розвиватися тут. І я не знаю, чи камера покаже їх, але такі досить цікаві, вони може міліметр, може менше розміром. О, такі пересмикаються в воді. Зараз спробую показати.
От, воно навіть я так дивлюсь в камеру, навіть видно, вони здаються, що вони більші. От. По суті, я коли їх спостерігаю, то їх роздивитися там є більшенькі, меншенькі, їх під мікроскопом можна тільки роздивитися, деякі взагалі, тільки бачу, що костяточка пересувається, досить цікаво, швидко пересувається. Але от, це якісь ракоподібні, можливо, дафні, що не знаю, що це таке, але щось завелося, і я думаю, що рибі, яку я сюди запущу, то вона буде... Ой, їх он біля рязки взагалі, зараз спробую показати. От, такі вони досить цікаві такі штучки. От, і вони збираються. Я зробив ще рязку, але я її відгородив. Чому я от показую зараз? Я перегородив, тому що це, по суті, вона необхідна, щоб <clears throat> фільтрувати воду, забирати з неї <clears throat> нітрати різні, метали. От, але ця зараза так почала розростатися, що просто лишаєш її там практично пригорша, її стільки розростається, за 2 тижні вона покривала повністю басейн. Тобто я забув зняти на відео це, але це треба було бачити, це повністю, от басейн повністю. І отак от 2-3 рази я її виловлював вже повністю малявочницю, виловлював, щоб їх тут жодної не було. І знову от там біля рогози оцей кусочок, ото достатньо, щоб розрослась за 2-3 тижні, тут буде повністю весь басейн у слотицю. От. Ну, так протікає у мене водичка, я тут що зробив щебінь. От. Фільтри із синтепону, і також все підігрівається трошки водичка, протікає, щоб вона як випаровується, щоб на місце ставала. І поки що я бачу, і що все поки що добре. І думаю, через 2 дні запускати сюди личинку. Личинка амура спробую запустити сюди в басейн і знайшов ще одну водойму, яка пересохала завжди, і вона зимою там води немає, вимерзав повністю, тобто там риби немає, не буде якби загрози личинці. А зараз в цьому році дуже багато дощів і піднявся рівень, і там зараз є вода, і досить там місцями по метру, місцями пів метра, і теж досить непогані умови. Спробую запустити в басейн і спробую запустити там. Побачимо, де краще буде. Звісно, що там площа десь 20 сотих десь, а тут, ну, звісно, що тут що, півсотки. От. Ну, побачимо, я то запущу, хай там 100 тисяч, сюди запущу там 20 тисяч, побачимо, де буде краще. О, де більше виживе, де легше буде потім <laughs> забрати звідти її, а тут то простіше. Ну, от. А так басейн повністю я землі от підкидав ще на дно, додав перегной, на дні повністю вже дно землі, тому що, ну, на жаль, береги то вони з плівки, але дно землі, і мені це порадили, тому що, ну, щоб більше приближено до природних умов було. От, далі, як не забуду, буду знімати ще відео, тому що, по суті, <laughs> завжди починаєш щось робити, забуваєш про то відео.